Про потребу України у свідомих захисниках нагадали на театральній площі Тернополя. Привернути увагу людей спробували за допомогою військового оркестру Тернопільської сорок четвертої артилерійської бригади. У дві тисячі тринадцятому році за наказом Януковича скорочували збройні сили, від оркестрів у армії відмовилися. Тодішні оркестранти одинадцятої артбригади з Тернополя, яку взагалі ліквідували, пішли служити у інші військові частини. Спочатку АТО виконували бойові завдання на Сході. Тепер їхня справа відроджується і їх штат відновлюють, адже військові оркестри нині – це щонайменше підняття бойового духу, який потрібен українцям. Підняти дух військові вирішили і потенційним військовослужбовцям, яких запрошують служити за контрактом.
Ті хлопці, які дійсно по-справжньому приймали участь в бойових діях, вони воювали на різних посадах, в тому числі і як артилерісти, і як в механізованих підрозділах, а зараз знову повернулися до своєї справи, це оркестранти. До речі, на сьогоднішній день вакантних посад в оркестрі залишається чотири. Тому в тому числі і оркестрантів, які займаються абсолютно, ви бачите, мирною працею в бойовій військовій частині, так само запрошуємо.
Поки лунала музика, військові також роздавали людям інформаційні буклети та розповідали про службу. Наразі Тернопільщина виконала завдання із залучення людей на військову службу за контрактом орієнтовно на сорок відсотків. Чимало вакантних місць, зокрема, залишається і в сорок четвертій артилерійській бригаді, що дислокується у Тернополі.
І водії, і е, ремонтних спеціальностей, і медичні працівники, крім військових спеціальностей, це як командири гармат, навідники, номери обслуг, розвідники. Так само хочу зауважити, що так, визначено завдання щодо комплектування розвідувальних підрозділів нашого командування. Безпосередньо розвід, розвідувальні підрозділи дислокуються в місті Рівному. Тому наших співвітчизників північних областей, це Кременеччина, Шумщина, Збаражчина, Зборівщина, так само і будь-кого запрошуємо в тому числі і проходити службу в розвідувальному батальйоні міста, з пунктом постійної дислокації міста Рівне.
Людям нагадують про престиж професії військового, заробітну плату не менше семи тисяч гривень та інші пільги, передбачені для армійців. Такі ж агітаційні акції разом із військовим оркестром у Тернополі планують проводити і далі.